Четвертий день тече каналізація у підвалі дев'ятиповерхівки на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. З початку повномасштабної війни тут мешканці облаштували тимчасове укриття, поставили лавки, зробили запаси питної води. Це єдине укриття на весь будинок, каже Наталія Щелко, голова правління житлово-будівельного кооперативу, на балансі якого багатоповерхівка. Мешкають тут півтисячі людей.
Мешканці услышали запах каналізації, звернулися до мене, думали, що це ґрунтові води.
Нині перебувати тут неможливо через сморід, говорить переселенка з міста Краматорськ Марта Черноволова.
Сырость, гниль, запах, как будто там какие-то, не знаю, ну фекалии.
Розповідає, сморід від каналізації чути і в квартирі на сьомому поверсі, де вона живе.
Постоянно у нас открыта дверь. Если она будет закрыта, тут будет вообще невозможно дышать.
Заявку про те, що в будинку тече каналізація у підвалі, отримали о десятій ранку, каже директорка водоканалу Валентина Давидчук. Пояснює, причиною може бути забитий каналізаційний колодязь.
Каналізація не для того, щоб кидати туди сміття, яке необхідно виносити в контейнер. Тобто, якби населення правильно користувалося, то каналізація працювала б нормально. Тому що дуже часто витягуємо там з тої каналізації, вичищають і обчистки, і картоплі, і овочів різних, і, і простирадла там, все.
Перебування у такому укритті з нечистотами каналізації шкідливо для здоров'я людей, сказала лікарка обласної дитячої лікарні Світлана Правда.
Особливо, якщо людина хворіє на якісь алергічні захворювання, то це, можливо, і кілька хвилин йому буде достатньо, щоб розвилися якісь прояви, можливо, бронхіальної астми. Виділяється сірководень, аміак – це такі доволі токсичні гази, які випаровуються в повітря і тим самим дають такі побічні дії, як на нервову систему він діє, і запаморочення, і блювоти, і нудоти, можуть порушуватись функції нирок, печінки, підшлункової залози.
Каже, дітям у такому середовищі вистачить для захворювання п'ять-десять хвилин. Дорослі відчують наслідки для здоров'я за п'ять днів. Директорка водоканалу пообіцяла, що до кінця з'ясують причину підтоплення і полагодять. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.